Наша компанія переживає час змін, трансформації і росту. І для мене було дуже на часі, прям як ковток свіжого повітря, це навчання. Для себе я найбільше винесла це практика оцих сто інтерв'ю. Наразі я розумію, наскільки висока цінність оцієї практики питати у свого споживача, слухати більше, ніж говорити. Я забираю з собою класний нетворкінг, практику іншого мислення.
Рік назад я отримав досить важке поранення на фронті і стикнувся з власною проблемою того, що я повністю втратив зір. Якщо до початку повномасштабного вторгнення в Україні було декілька десятків незрячих ветеранів, то вже зараз ми маємо сотні незрячих ветеранів, і ця кількість збільшується з кожним днем. А інструменти, які вирішують цю проблему, не змінюються вже тисячі років. Незрячий керується і пересувається в світі за допомогою тростини. Саме тому нам здалося, що ідея важлива, ідея точно знайде однодумців, і, беззаперечно, ми знайшли таких однодумців на цьому курсі.
Це вже другий сезон програми, який ми реалізовуємо разом з університетом Берклі. І ми старалися врахувати фідбек з попередньої програми та зробити цю програму ще кращою, ніж була того року. Випускники минулого сезону продовжують бути в нашій спільноті, і ми тісно з ними взаємодіємо і дізнаємося про їхні апдейти. Минулорічні випускники цьогоріч були менторами програми, які супроводжували команди протягом навчання, підтримували їх та давали поради.
Фантастично, що було багато різних тем від екології до вигадання казок, український ринок, міжнародний ринок з прототипами, без прототипів. Це було просто дуже багато всього різного. Україна планує бути великою глобальною країною, глобальним суспільством. І, відповідно, ми маємо розуміти, як влаштований світ. І особливо зараз, на жаль, через війну у нас обмежений ресурс, ми не можемо подорожувати, ми маємо бути тут, тому що багато людей вмотивовані бути тут, але одночасно ми хочемо бути частиною чогось великого глобального. І це можна робити тільки через такі взаємодії. Також дуже важливо розуміти, які навички, які знання потрібні нам, українцям, щоб бути частиною цього глобального світу.
Будь-яке навчання, будь-який розвиток – це завжди крок вперед. Дуже вдало сформовані команди були, і в команді було дуже багато свіжої, молодої, енергійної крові, від яких я також протягом навчання дуже багато чому вчилася. Я думаю, що з Берклі зараз я зробила оці от один, два, три кроки, побачимо.